Ґратуляції цвіту нації! Я Kyjeslav, і я вітаю вас на каналі tereveni.kyjeslava. Одна із приколів штучного інтелекту Google Gemini є те, що ми можемо подивитися, як би могли виглядати різні речі, яких ніколи не було. Я дуже люблю цю тему, в принципі, вона дуже цікава, тому я вирішив подивитися, а як би виглядав Daewoo Lanos, якби його або випускали інші виробники, ну або він мав інші кузови. Наприклад, от ви можете побачити в цьому відео, як виглядав би Lanos, якби його випускав BMW, Lanos, якби він був в кузові Універсал, Lanos кросовер, ну і інші цікавинки. Тому, думаю, вам дуже сподобається. Тому не забудьте поставити свою вподобайку, підписатися на цей канал, якщо ви це ще не зробили. Ну, а також в коментарях напишіть, який із показаних ланосів вам сподобався найбільше. Ну і звісно, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати мене та розвиток мого каналу. В описі під цим відео ви знайдете, як це зробити. Ну а ми починаємо. Почнемо з міксу двох українських автомобілів – Daewoo Lanos та ЗАЗ 968М Запорожець. Як на мене, вийшло не дуже. Все-таки боковину слід було зробити рівну, та й ручку також зробити ланосівську. Що цікаво, коли я попросив Gemini показати Запорожець в стилі Lanos, він видав автомобіль з урахуванням моїх побажань. Ба більше, реально вийшов Запорожець, виробництво якого продовжили навіть після появи Ланоса. Тут же і дверна ручка більш сучасна, і задні вікна відкриваються. Щоправда, перш ніж вийшло таке авто, були і невдачі. Наприклад, тут ви бачите спробу штучного інтелекту показати ЗАЗ 965 в стилі Lanos. Вийшов кумедний хетчбек з передком, що нагадує мікс ЛуАЗ 969М Волинь, ВАЗ 2101, ну і власне Запорожець. Але попри невдачу, такий хетчбек мені подобається. Щоправда, від горбата Запорожця тут немає ніфіга. Наступна спроба створити Запорожець в стилі Lanos теж, на мою думку, досить вдала, саме як варіація того, як би міг виглядати народний автомобіль, якби його випуск продовжився в 90-х та нульових. А це Таврія в стилі Lanos. Тут же вийшло краще, хоча кубічності Таврії бракує. А взагалі схоже більше на Seat Ibiza першого покоління. І так, я знаю, що існував трьохдверний Lanos, він виглядав зовсім інакше. Ну, а так, на думку Gemini, виглядав би Lanos, перепрошую, Thanos, з дизайном Таврії. Щоправда, що тут від Таврії, я так і не зрозумів. Ну, а назва, звісно, сподобається всім фанатам Marvel. Правда, дивно, чому автомобіль не фіолетовий. Перед вами позашляховий Ланос, з якого вийшов цікавий такий болід для ралі-рейдів. Щоправда, на мою думку, кузов хетчбек був би кращим. А ще дивним є номер, який явно пародіює москвинський, проте з синьою смугою ЄС. А це Daewoo Lanos Універсал.
Вийшов дуже органічним та цікавим. Щоправда, модель вийшла праворульна і номер явно свідчить про те, що машина британська. Ну і в принципі сам універсал нагадує мікс універсалів Нубіри та Лачетті. Взагалі шкода, що інженери не заклали в модельний ряд Ланоса універсал. Гадаю, в Україні він був би дуже популярним. Тут ви бачите Ланос в стилі кіберпанку. Щоправда, знову не розумію, чому на ньому номер в москвинському стилі. А це вже Ланос з дизайном в стилі кіберпанку. Правда, передок більше нагадує Honda Civic або Accord, ну і також є певні нотки вже згаданих Нубіри, а також Шкоди Октавії. Смарт в стилі Ланос. Дуже крута тачка вийшла, щоправда, колеса трошки завеликі. Ну а в цілому з усіх показаних тут автівок, ну, які ви вже бачили, і ті, які ви ще побачите, це, мабуть, мій фаворит – позашляховик Ланос. Тут ми бачимо ще один варіант універсального кузову. По дизайну дуже нагадує Kia Sportage першого покоління. Ну, а сама автівка була б конкурентом Toyota RAV4 першого покоління, ну, можливо, навіть і другого покоління. Ну і в цілому, погодьтеся, дуже вдалий вийшов автомобільчик. А це Suzuki Jimny в стилі Lanos. Правда, я хотів би четверте покоління, а штучний інтелект вибрав третє покоління. Але дизайн вийшов досить органічний, погодьтеся. Щоправда, тут він також нагадує зменшений Hyundai Terracan. Cybertruck в стилі Lanos. Фари і решітка явно не ланосівські, але дивиться цікаво. Особливо круто вписалася губа бампера від Ланоса. Daewoo Lanos в стилі BMW. Як на мене, капот і бампер вписалися органічно. І думаю, багато б молодих хлопців полюбили б цю автівку. Щоправда, в цьому автомобілі явно бракує моторного мастила. Думаю, всі знавці BMW зрозуміють, з чого я це вирішив. Ланос в стилі Шкода. Тут решітка від Октавії вписалася не дуже, ну і взагалі від Шкоди тут є бампер, колеса, а також колір. Вийшло не дуже вдало, як на мене, ну все-таки дизайн Шкоди Октавія та Daewoo Lanos все-таки різниця. Ланос в стилі Jeep і продовження теми позашляховиків. Як на мене, бракує підніжок та рейлінгів на даху, но також не дуже ясно, що сам від Jeep, крім позашляхової конструкції, тут використано. Ну, а загалом більше нагадує дещо дивний автомобільчик Suzuki X90. Але із седана, погодьтеся, позашляховик не ок, тому попросив зобразити п'ятидверний хетчбек. Ну і перед вами просто ідеальний Lanos 4х4 вийшов. Ще прикольно, як тут додалася решітка в стилі Шкода, ну а для ідеалу бракує лише шноркеля. Ланос в стилі Mazda. Ну тут хоч Ланос і впізнається, але нотки Mazda 323 теж прослідковуються.
А ще кузов більше Нубіру нагадує. Ну, особисто як на мене. Ланос купе. А оце вже круто, такий собі бюджетний Гран Турізмо. Суперкар Ланос, і що найсмішніше, тут явно читаються нотки дизайну Запорожця. Цікаво, тут теж двигун V4 ззаду. Знову Ланос в стилі Таврії, і тут вже вийшов мікс Hyundai Atos і Citroen ZX. Правда, що тут саме від Таврії, теж не ясно. Ланос в стилі Volkswagen. Думаю, десь в Бразилії чи Аргентині таке могло б бути в реалі, адже там багато автомобілів, які мають шильдик Volkswagen, хоча насправді Volkswagen їх не випускав. Ланос в стилі Hot Wheels. Спорткар, який ми заслужили. А це вже Ланос у вигляді модельки Hot Wheels. Щоправда, тут правильніше буде сказати, що це 97 Daewoo Lanos Custom, адже він знову показує Lanos Купе. Ну і все-таки деталізація тут значно краще, ніж у моделі Hot Wheels. Ланос в стилі Matchbox. І знову деталізація досить висока, адже в модельках Matchbox фари намальовані, а не виконані зі скла. Це Ланос в стилі Lego. Правда, не розумію, нащо там шильдик Лада. Ну і форму кузова, звісно, передали не дуже вдало. Що ж, подивимося, як виглядає Ланос в стилі Lego Technic. Знову логотип Лада, а ще тут використані деталі, яких не існує в природі. І, до речі, що цікаво, пропорції Ланоса в Technic вдалося передати трошки ліпше. Щоправда, машинка вийшла занадто довга. Volkswagen Lanos Transporter. Вийшло дуже органічно, як на мене. Особливо мені подобається, як в передок вписали фари, які є міксом миндалоподібних ланосівських та прямокутних від транспортера. Daewoo Lanos маршрутка. Виглядає кріпово, так само, як і саморобний москвицький номер на ній. Daewoo Lanos мінівен. Фактично, ще одна варіація неіснуючого універсального кузова. Ну і думаю, багато з вас хотіли б цей автомобільчик. Ну і в продовження теми Ланос в стилі Volkswagen Caddy. Ось ця версія точно була би популярною. Правда, не розумію, чому задні двері зроблені розпашними, а не здвижними, як в того ж Кадіка. Daewoo Lanos пікап з бортовою платформою. До речі, щось подібне проєктували поляки на ФСО, де також збирали Ланоси. А це мега стильний кемпер на базі Ланос. Нарешті ми побачили бокові здвижні двері. Ну і, на мою думку, це навіть краща варіація мінівена, чим показані вище. Daewoo Lanos Джипні – своєрідна філіппінська маршрутка. Вийшло досить прикольно, ну і самобутньо. Щоправда, якщо вже так придиратися, то в джипні пасажирське сидіння розташовані вздовж бортів кузова, а не поперек, як показано тут.
Але, ну, в принципі, і таке розташування сидінь також там присутнє. Daewoo Lanos для Антарктиди. І знову, бляха, ці москвинські номера. Ну і в цілому для Антарктиди все-таки червоний колір був би краще, ніж синій. Daewoo Lanos для Африки. Фактично ліфтований звичайний Ланос лише з невеличким кенгурятником. Ланос Багі, ну або можете назвати його навіть монстр-траком. Що цікаво, база зменшена, про що свідчать вкорочені задні двері. Пляжний Ланос. Я, щоправда, хотів Ланос без дверей, ну але й цей вийшов такий собі на стилі. Ланос із Всесвіту шаленого Максу. Просто ідеально. От ідеально вписується в стилістику цього фільму. Ланос для Формули 1. Вийшло, звісно, наркоманія, але прикольно. Правда, подібні закриті кузови більш характерні для 24 годин Леману, а не Формули 1, де, ви, як ви знаєте, кузови відкриті. Дорого багато, Ланос в стилі Rolls-Royce. Пшонка та Роми зацінять. Ланос в китайському стилі. Так і хочеться згадати, ми вмонтуємо тобі в лобове скло монітор, щоб ти міг глянути фільмець, коли дивишся в лобове скло. Правда, чесно, сам по собі дизайн автомобіля практично ідентичний базовому. Ланос в індійському стилі. Окрас дивний, але, що цікаво, обвіс мені подобається. А взагалі вийшов ідеальний автомобіль для килиммена. Ланос в стилі Fiat. Вийшло дуже дивно, ну і дизайн більше Buick нагадує, ну, як на мене. Ланос в стилі Peugeot. Тут, як на мене, капот не ок, ну і задні ліхтарі взагалі не в тему. Але мордочка вийшла досить така прикольна і вийшов прикольний мікс Peugeot та оригінального дизайну Lanos. Ну, а це Peugeot DVO. Вийшов такий собі мікс Ланоса та Peugeot 405. Ланос в стилі Renault. Тут передок взагалі нагадує мені після рестайлінговий Renault Kangoo першого покоління. Ну, що досить вдало вийшло, ну, як на мене. Mitsubishi Lanos. Дуже цікавий бампер. Проте дуже шкода, що ракурс вибраний такий дивний, і ми не можемо побачити повну версію цього автомобіля. Daewoo Lanos в стилі Kei-Car. Ну, тут явно Daihatsu Cuore, ну і в цілому вийшла дуже прикольна машинка. Наркоманія продовжується. Перед вами Nissan Juke в стилі Lanos. А обвіс взагалі нагадує Pontiac Aztek. Ну і сама машинка вийшла досить цікава. Ну, а це SsangYong Rodius в стилі Lanos. Фари та решітка вписалися як рідні. Щоправда, тут використаний кузов від другого покоління автомобіля, яке в нас називається Ставік, тоді як передок краще б дивився на кузові першого покоління. Ну, але все одно вийшло досить органічно. Раз я вже згадав Pontiac Aztek, то подивимося, як би він виглядав в стилі Lanos. Ну, що вам сказати, дивна машина стала ще дивнішою. Що тут від Ланоса, ну чесно, не дуже бачу, хіба що, можливо, заднє вікно трішки нагадує, ну і кузов, чи то седан, чи то пікап. Ну і, звісно, напис Ланос на боковинах кузова. А це Ланос в кузові Ют. Це кузов, який являє собою легковий пікап.
Ще є заниженим і тюнінгованим. Ну, дуже круто вийшло, погодьтеся. Задньомоторний Ланос. Штучний інтелект зобразив його в стилі тюнінгованих жуків, ну і в цілому авто дуже спортивно виглядає. Ланос в стилі Тесла, ну і анекдот про монітор продовжується. Ланос в стилі Volvo, вийшло так цікаво, ну і досить органічно. Ланос в стилі Ferrari. Традиційний червоний колір, крутий обвіс та капот. Ну, але, звісно, подібне авто дуже не вписується в ідеологію знаменитого італійського бренду. Що ж, робимо реверс і дивимося на Ferrari в стилі Lanos. Знову купе, але тут більше читається Honda Civic купе, ну або щось американське. Ferrari, ну явно тут не видно, бо знаєте, можна навіть на Запорожець наліпити логотип Ferrari, від цього він Ferrari не стане. Ланос в стилі Альфа Ромео. Фірмова трикутна решітка дуже класно вписалася в передок авто. Ну і в цілому дизайн вдалий. Ланос лімузин. Ні, в цілому, звісно, вийшло прикольно, але що то за приблуда ззаду? Може, ви підкажете? Ланос Папа Мобіль. Машина вийшла незвична, ну проте цікава. Дивно, що не використаний фірмовий білий колір, ну і думаю, на базі Lanos Pickup вийшло би краще. Ланос Кюбельваген. Класно вийшло, думаю, наші військові зацінили б. Ну і взагалі цікаво, як біодизайн Ланоса поєднався із прямокутним дизайном іще старовинного Volkswagen Кюбельвагена. Ну і завершимо Ланосом 2025 року. Він чомусь отримав шильдик та дизайн Лада. Ну і явно штучний інтелект надихався Лада Іскра, яка є вкраденим Dacia Logan третього покоління. Дякую за перегляд. Сподіваюся, вам було цікаво. Ну, ви здивувалися з деяких речей, можливо, деякі речі вас посміхнули. Але нагадую, що всі мої відео виходять завдяки Силам оборони України, а саме Збройним силам України, Національній гвардії України, Силам спеціальних операцій, Службі безпеки України, Силам протиповітряної оборони, Головному управлінню розвідки та іншим потужним та незламним чоловікам та жінкам, хлопцям та дівчатам, завдяки яким Україна досі існує. Велика шана їм. Тому наполегливо прошу вас підтримати той збір на потреби того підрозділу, якому ви довіряєте максимально. Адже кожна наша гривня зменшує кількість ворогів на нашій території. Ну, а якщо раптом у вас є можливість підтримати мене та розвиток мого каналу та долучитися до всіх цих людей, імена яких ви бачите на екрані, то в описі до цього відео ви знайдете спосіб, як це зробити.
Ну і хочу взагалі вам всім подякувати, адже завдяки вам у мене є мотивація знімати нові відео. Ну і взагалом ви додаєте мені віру в свої сили, ну і в те, що я все-таки хоч щось значу в цьому житті. Дякую вам. Ну, а також дякую всім, хто подивився це відео. Дякую вам. Ну, та до нових зустрічей. Бувайте!